Дорогі українці, українки, коротко про цей день. Перше, сьогодні було багато нервів і питань про якусь особливу небезпеку. Хоча скільки жорстоких і підлих ударів Росії ми вже пройшли за цей час. Завжди треба звертати увагу на повітряну тривогу. У нас такий сусід, божевільний. Сьогодні, у тисяча перший день повномасштабної війни, Росія так само божевільна, як і в тисячний день, і двадцять четвертого лютого. Інформаційне нагнітання, яке було сьогодні, якісь панічні повідомлення, які пересилали, все це тільки Росії ж і допомагає. Будь ласка, бережіть себе, допомагайте нашій армії, дбайте, зокрема, щоб ніхто не міг використати ваші емоції в своїх власних інтересах. А ми продовжуємо зміцнювати П П О. Друге, є новий пакет підтримки від Америки, обсяг двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів. В пакеті безпілотники, снаряди для хаймарсів та артилерії. Дуже важливо міни, щоб зупиняти російські штурми. Це дійсно посилить наших хлопців на фронті. І це вже сімдесятий оборонний пакет від Сполучених Штатів Америки. Україна цінує двопартійну підтримку Америки і рішення президента Байдена. Дякую. Третє. Говорив сьогодні з прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском, подякував за всю надану підтримку від перших днів вторгнення. Ми обговорили підготовку нового пакету від Польщі для України, а також головування Польщі в Європейському Союзі, яке почнеться вже з нового року. Можемо разом зробити значні речі і для наших народів, і для всієї Європи. І ще одне. Провів зустріч з директоркою Світового банку з питань операційної діяльності. Говорили про нашу фінансову стійкість, про наші програми підтримки і про кошти від російських заморожених активів. Це абсолютно справедливо, що російські кошти мають працювати для захисту від російської ж агресії. Винуватець війни повинен за неї платити. Платити і відповідати. Я дякую всім, хто допомагає нам.